Всім привіт! Мене звати Сергій Шимко, я засновник школи танцю Dream Team. Більшу частину свого життя я танцюю. Починаючи з 2000-х років активно розвиваюся. З 2015 року створюю свою команду та будую бізнес. Розширяємось, вчимося, активно розвиваємо танцювальну культуру, а саме головне – фестивалі та активна діяльність. Робимо людей щасливими за допомогою танцю. Головна моя мрія – створити найбільшу танцювальну сім'ю в Україні, перетворити Dream Team на інноваційну школу танців, щоб вона стала взірцем якості та сервісу для бізнесу, а також культури України. Моїй школі вже більше 15 років, і я з впевненістю можу сказати, що Dream Team – це більше, ніж танці. За весь час, який я знаходжусь в танцювальній культурі, я зрозумів і бачив дуже багато крутих професійних танцівників. Але насправді людей, які готові змінити систему або саму систему, яка б змінила танцювальну культуру на загальнонаціональному рівні, поки що не бачив. Основна ідея моєї справи – розвиватись самому та допомагати іншим. Розвиваючи інших, я розвиваю культуру України. Команда моєї мрії – це 15 високопрофесіональних спеціалістів, хореографи, педагоги, маркетологи, адміністратори, навіть прибиральниця, тому що всі допомагають людям стати щасливішими. 3 роки тому ми зробили великий прорив. З 300 чоловік ми виросли до 700. І все за допомогою сумісної праці над однією ціллю. В нашій школі представлені такі стилі, як хіп-хоп, брейк-денс, хаус, джаз-фанк, хілс, тверк, спортивно-бальні танці, зумба, латина, постановка весільного танцю, дитяча хореографія, кей-поп. Потужність нашої школи становить до 2000 людей одночасно. Але, на жаль, із-за ситуації з війною ми втратили цю можливість. Ми були на півдорозі до виконання своєї цілі, до своїх планів. Але зараз з відключенням світла, з повітряними тривогами кількість учнів зменшилась, тому що школа прив'язана територіально, і люди, які знаходились без інших районів, просто фізично не зможуть до нас доїхати, добратися, і їм краще займатися біля дому. Тому гострим залишається питання відкриття нових Осередків Dream Team, попри складнощі ведення бізнесу і сьогоднішньої ситуації в країні. Але розуміючи, що танець допомагає людям забути про проблеми, забути про депресії і просто прийти і прокайфувати. Наші цінності – це любов, сім'я, дружба, інновації та мрії. Наша головна мета не зробити людину чемпіоном, а головне, щоб вона була щаслива. Ми завжди розвиваємося та прагнемо бути кращими, щоб на нас дивилися, повторювали і ставали також кращими. У 2020 році я створив свій курс Dream Team 2.0, в якому покроково ділюсь досвідом, як створити свою школу мрії. Від ідеї створення до реалізації та отримання прибутку. Цим же скористалися школи із міста Хмельницького, Рівного, Києва, Одеси. Але є велика різниця розвивати школу самому чи в великій команді, коли в тебе є можливість екологічно конкурувати, приймати в ідеї і розвивати їх для того, щоб був масштабний результат. Адже багато шкіл закривається саме зараз із-за відсутності системного підходу до всіх бізнес-процесів. Саме через це виникла ідея масштабувати Dream Team через франчайзинг. Своєрідна система і відбір якості в сфері танцювальної культури, яка на сьогодні відсутня. І це мене спонукало до участі в даному конкурсі. В Україні немає аналогічного досвіду з продажу франшиз саме шкіл сучасного танцю. Ми вже підтвердили свої навики з розвитку хард-скілів та софт-скілів, а також бізнес-процесів, і хотіли би допомагати і надалі людям та бізнесу розвиватися, даючи правильну бізнес-модель, яка може масштабуватися, а також конкурувати на сьогодні в Україні. При створенні школи ми даємо роботу будівельникам, які працюють над оригінальним дизайном і ремонтом студії. Також це нові місця для хореографів, також це місця для адміністраторів, маркетологів, людей, які займаються пошивом одягу для розвитку власного мерча. І це все робочі місця, які будуть допомагати будувати Україну. Брейкданс, яким я займався з самого початку, він став олімпійським видом спорту. І на сьогодні це показує, що танці займають вищу позицію. І я дуже надіюся, що професія хореографа, що вона буде так само цінитися, як на сьогоднішній момент посада захисника або лікаря, тому що ж цей хореограф розвиває дітей і захисників, і лікарів, і Батьків інших професій. Тому моє велике бажання, щоб за декілька років в Україні все змінилося, і я хочу цьому сприяти, допомагати якісному розвитку танцівників, керівникам танцювальної сфери і взагалі позашкільної освіти, щоб ми тільки йшли вперед, щоб Україна виходила на новий level і Dream Team була такою частинкою в розвитку національної культури і також бізнесу в цілому. Антон, ну що, зняв? Треба йти, танці танцювати, людей щасливими робити.